Це "Ранок вдома". Щодня ми нагадуємо один одному про важливість донатів і підтримки військових потреб.
А сьогодні подивимося на це питання під неочікуваним кутом зору. Поговоримо із засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою про інвестиції у військову справу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Юлічка, ми знаємо, що зараз вкрай важливо допомагати військовим, ну, в нашій країні, яка воює. Як можна це зробити з точки зору фінансів?
Сьогодні у нас, мені здається, на сьогоднішній день дійсно найактуальніша тема, тому що як би ми, можливо, час від часу не втомлювались, нам дійсно потрібно завжди пам'ятати, поки війна в Україні, ми мусимо обов'язково допомагати. І знову ж таки, кожен допомагає як може, хтось через донати на благодійні фонди. У багатьох із нас зараз є військовослужбовці або рідні, або знайомі, або друзі, які там і потребують саме сьогодні, так, не завтра, не через тиждень, напевно, да, а саме сьогодні якоїсь допомоги, щоб щось придбати, те, що посилить.
То у війську, так, так.
А, тому дійсно якраз хочеться сказати про те, що ми не втомлюємось, це важливо, допомагаємо зараз, сьогодні. Це обов'язково потрібно робити, але знову ж таки у кожної людини, у кожного з нас свої фінансові можливості. Тому дійсно, якщо людина, ну правда, не має можливості просто донатити, передавати кошти, не має, можливо, вис-, високих сум, да, більших таких можливостей для того, щоб це робити регулярно, можна передивитись, як ми це можемо зробити з точки зору, наприклад, військових облігацій.
Угу.
Тому що якщо ми допомагаємо напряму через благодійний фонд або через будь-які інші донати, ми знаємо, що ці кошти нам не повертають. Да? Тобто це наша допомога. Але, знову ж таки, якщо казати про військові облігації, це той варіант допомоги державі та військовим, який нам згодом повертається.
Угу.
Тому якщо людина не має можливості просто донатити, вона може, скажімо так, позичити гроші державі на якийсь час. При цьому військові облігації, вони, наприклад, по терміну можуть бути абсолютно різними. Може, можемо подивитись на шість місяців, на вісім, на дев'ять, на один рік, на півтора роки. Тобто ми цю суму даємо державі і згодом нам ці кошти плюс відсоток повертають. Тобто взагалі, якщо хоче людина допомагати, вона навіть може таким чином скористуватись.
О, з користю для себе.
Так.
І собі допомогти, і війську нашому.
А яку прибутковість дають е, воєнні облігації і як їх купити можна?
Обов'язково.
Купити їх дуже просто, можна купувати через Дію застосунок, я точно впевнена, що майже у всіх вона є, або через різні банківські установи, наприклад, найпростіший варіант – Монобанк, я думаю, теж всі, майже всі ним користуються, буквально два кліки, швидко, не потрібно підписувати, ходити фізично в якусь установу, договори, ні, все онлайн, все зараз у нас digital.
Так просто.
І, до речі, дуже пишаюсь нашою країною, тому що навіть зараз ми можемо це робити все віддалено. А щодо відсотків на залишок, якщо ми говоримо про різні валюти, бо, знову ж таки, наші військові облігації, вони випускаються не тільки в національній валюті, в іноземній, і ми знаємо з вами, що дійсно всі наші збереження або всі наші інвестиції краще робити в іноземній валюті, тому що ця валюта, вона більш фіксована.
Їх можна в іноземній купити, так, так.
Тобто, якщо навіть іноземна, точніше, наша національна валюта у порівнянні з іноземною буде знецінюватись, ми знаємо, що іноземна дасть нам змогу зберігти капітал. І якщо казати по доларам США, в середньому прибутковість, ну, знову ж таки, вона залежить від терміну, на який термін ми будемо купувати ці
Угу. А давай всі проговоримо.
Облігації.
а, від двох до чотирьох відсотків. Тобто, чим менший термін, тим менший відсоток, чим довший термін, тим більше буде відсоток.
Так.
Тобто,
Але тим не менш, якщо ми, наприклад, вкладаємо на півроку, ну там нехай це буде два відсотки на півроку, ви не просто їх в себе вдома лишаєте і нічого не отримуєте, а плюс іще два відсотки отримаєте від своєї допомоги нашому війську.
і ще й зафіксували ці гроші в іноземній валюті, бо повертають нам же ж потім іноземну валюту, це важливо.
Так, так.
Ну, в принципі, не обов'язково, знову ж таки, можливо, людина хоче залишати гроші в національній валюті, це теж можна зробити через військові облігації. Зараз в середньому шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять з половиною відсотків річних по гривні.
Ну це теж дуже непогано.
Теж хороший варіант, так. Тому тут просто кожна людина обирає для себе, як буде зручніше. Комусь краще валюту, а хтось хоче і в гривні залишати.
І коли ти їх вкладаєш, ти ж не можеш забрати протягом там, якщо ти на шість місяць, місяців вклав, все
Ні, шість місяців вони перебувають. Шість,
Чекаємо цей
ти...
так.
термін. Так.
Ага.
Раніше не можемо забрати. Юльчик, а яка, е, якою ще ми можемо допомогою фінансовою підтримати економіку України?
А, ну, тут хочеться більше вже, вже поговорити не про інвестиції навіть, а про те, що а, і я вже як людина, яка теж працює багато років в фінансах, я знаю, що не всі це роблять, але дійсно зараз вкрай важливо сплачувати податки. Незважаючи на те, чи людина залишилась в Україні, чи людина виїхала за кордон, якщо вона не змінила резидентність, тобто вона залишається резидентом України. І тут неважливо, якщо ти найманий працівник, якщо ти ФОП-підприємець, будь-яка група, якщо у тебе ТОВ, да, юридична особа, В будь-якому сенсі, в будь-якому випадку прям дуже важливо зараз сплачувати податки, тому що в першу чергу це наш спокій, бо ми знаємо, що ми, як кажуть, так, сплатив податки, спиш спокійно, плюс це дійсно допомога державі, і тут і є, е, з точки зору військової допомоги, і з точки зору економіки нашої, тому що наша економіка дійсно зараз, ну, мак-, на максимальній потужності просто працює.
Угу. Звичайно. Так. Я, як я знаю, зараз, здається, забрали так ось цей спрощений податок і знову повернули на довоєнний, правильно?
Дійсно, їй важко.
На довійськовий.
Так, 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 повернули. І плюс а, у нас з поч-, ну, в принципі, плюс-мінус з початку повномасштабної нам дозволили частину податків не сплачувати.
Так, так.
Але це не означає, що їх не потрібно взагалі платити. Тобто людині дають можливість платити чи не платити. Наприклад, один з, там, з найпопулярніших Є С В, якщо ти ФОП. Я вважаю так, якщо ти працюєш, якщо ти заробляєш, будь ласка, там не такі прям космічні у нас зараз суми.
Плати.
Колись мені кажуть, що у нас супер, е, вис-, високі податки, а це людина ще не знає, які податки сплачують, наприклад, в Америці. Там сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків від прибутку – це класичні податки. Тому дійсно у нас не дуже високі податки і в першу чергу розуміння того, що вони допомагають нашій країні.
Друзі, отже, ви почули, якщо ви хочете допомогти війську, вкладайте гроші в військові облігації. Ну і, звичайно, взагалі треба підтримувати економіку нашої держави, сплачуючи податки. Тому що зараз, як ніколи, треба, щоб ми були єдині і допомагали всім, чим можемо нашій країні і захисникам.
Дякуємо за поради і чекаємо на нові фінансові рекомендації вже за тиждень.